Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі будемо провадити розмову по тій роботі, яку проводить Україна на території Російської Федерації. Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови СБУ, з нами на зв'язку. Пане Вікторе, добрий вечір.
Добрий вечір.
Хочеться почати з ударів по території Російської Федерації. Насправді, мені видається, вони навіть для журналістів стають чимось таким чи не щоденним. І географія цих ударів розширюється, і ми можемо, наприклад, станом на сьогодні бачити про пошкоджену в Калузі будівлю насосної станції, яку атакував безпілотник, а, наприклад, в ніч на 10 січня, і тут уже мені приємніше читати цю новину, на територію військового аеродрому «Енгельс-2» в Саратовській області впали кілька збитих безпілотників. Загалом, дивлячись такі повідомлення, пане Вікторе, як ви вважаєте, та стадія і той вплив, який зараз завдають ось ці безпілотники українські різного типу по територіях РФ, це вже системний характер, чи зараз це все ще така підготовка, можливо, так, без суперуспішних результатів, про які ми, ну, наприклад, чули про той самий Енгельс десь рік тому, але зараз, ну, таких великих результатів ще немає.
Ну, знаєте, важко сказати, що таке результат. Та? Зрозуміло, що якщо хотілося б, щоб кожний безпілотник долетів до своєї мети, і кожний безпілотник коштував би нашому ворогу там стратегічного бомбардувальника або якогось командного пункту. Ну, але виходить так, як виходить. Ви ж бачите, і вони намагаються пробити нашу систему протиповітряної оборони, і збиття їхніх безпілотників так само досить високий відсоток. Тому я думаю, що це більше така стадія підготовки і стадія того, що ми показуємо, що ми присутні в небі ворога і тримаємо його в напрузі постійній. І він змушений, хоче він цього чи не хоче, концентрувати навколо військових об'єктів, якихось там об'єктів життєзабезпечення або критичної інфраструктури системи протиповітряної оборони, які йому дуже необхідні на лінії фронту. І таким чином ми його просто, ну, змушуємо працювати на негодний для нього об'єкт.
У зв'язку з цим хочу вас запитати, чи летять якісь голови за те, що, наприклад, ці атаки час від часу є доволі успішними наших безпілотників саме в Кремлі або, не знаю, на рівні військового командування? Тому що, мені видається, раніше якось до нас долітали ось такі новини, що так чи інакше диктатор Путін якось намагається нагадати, що він там про сильну руку і, ну, якась відповідальність має бути, інакше ж у них там і не працює.
Ну, не знаю, це насправді це не дуже має для нас значення, тому що в них не так багато людей, на яких вони можуть спертися. Не так багато людей, які хочуть зараз бути публічними і мати відношення до того, що відбувається на фронті. Незважаючи на те, що ми всі думаємо, що там поголовна підтримка Путіна. Є інформація, надходить і про тих пілотів, які відмовляються здійснювати бойові вильоти і роблять все для того, щоб їх списали з літаків. Є інформація про інших, ну, в тому числі і генералів, які намагаються або піти на пенсію, або уникнути якихось публічних посад. Єдиний, хто більше всіх постраждав, напевно, ну, але там комплекс, там і за Пригожина, і за всі речі, це колишній командуючий військово-космічними силами Суровікін. На нього, по-моєму, повісили всі відповідальності за останні події, які були, ну, при його посаді. А так, поки що не було ніяких таких інформаційних даних про те, що там хтось публічно поніс відповідальність. Тому що якщо публічно несе відповідальність, то значить визнавати те, що вони пропускають в своє небо безпілотники, і вони здійснюють якісь удари, які наносять втрати. А це не в інтересах, ну, публічність не в інтересах Кремля, тому вони приховують цю інформацію. Відповідно, якщо і приймають якісь рішення, то вони не публічні.
А з приводу того, як реагують в тому самому Кремлі на дуже часті і дуже успішні атаки по тимчасово окупованому Криму, ми можемо зараз згадувати та і атаку по військовому об'єкту в Саках, Первомайське тощо, тощо.
Вони намагаються це ігнорувати. Тому що така сама логіка, якщо починати говорити, значить, це треба шукати, хто винний, і відповідно треба розуміти, кого ставити тим винним, треба розбиратися, хочуть вони чи не хочуть, а це вийде в обговорення, в публічність. Тому я думаю, що комплекс цих всіх заходів і здійснюється таким чином, щоб про це менше говорили, і якщо це говорять, то тільки на місцевому рівні.
Угу. Менше з тим, мені здається, що те, що відбувається на території Криму, дозволяє нам припускати, що ми точно вже робимо системні ці удари. І я нагадаю, що Головне управління розвідки буквально там, здається, сьогодні чи напередодні повідомили, що вони насправді на 24-й рік готують дуже багато операцій, що це лише початок, як вони формулюють, і що насправді от ті операції, які були здійснені за 23-й рік, вони надзвичайно, надзвичайно успішні, вони такі багато, мабуть, навіть планові, різного характеру ці були атаки і навіть рейди. І це справді в майбутньому, очевидно, покаже свої результати. Скажіть, будь ласка, з приводу того, що ми можемо бачити по поповненню армії російської на території України, була сьогодні буквально інформація про те, яка кількість, яка чисельність військ противника перебуває на території України. І навіть не сама цифра мене, скажімо так, мою увагу привернула, а те, що ось ці 462 тисячі – це, мабуть, мало чого нового для розвідки, для тих, хто в темі, а йшлося про те, що у них комплект 95%. Ось ця можливість, чи справді є таким сигналом, можливість постійно поповнювати свої втрати, сигналом до того, що справляються вони, на жаль, і не дуже зважають на втрати на фронті.
Ну, насправді вони ніколи не зважали на втрати на фронті. Ми про це говорили, і ні суспільство, ні навіть рідні, а тим більше керівництво. Для них це розхідний матеріал, який має бути використаний для досягнення їхніх цілей. Тому однозначно використання, тим більше, що вони активно використовують тих осіб, які, ну, беруть не з суспільства, а, наприклад, якісь або злочинці, або якісь особи, які там винні державі, там якісь аліменщики, там ще щось таке, знаєте, в такому плані. І таким чином вони, на їхню думку і на думку переважної більшості суспільства, вони таким чином ще й зачищають російський простір від непотребу. Це така логіка людоєдів. Вона була, до речі, така сама і колись в нацистській Німеччині, коли знищувалися певні категорії осіб, там, знаєте, там вираховувалися якісь неповноцінні або інваліди. Для російського суспільства це все входить в їхню норму поведінки і психологічну норму, і вони на це не зважають. Тому люди, які потрапляють в армію, особливо на передню лінію, то вони всі вважають, що це торкнеться тільки не їх. Але насправді у нас є інформація про те, що і вона була оприлюднена, про те, що деякі особи, досить публічні, наприклад, особи, як колишній начальник одного з обласних управлінь МВД, який отримав за хабар 9 років, то він взагалі там прожив щось від того часу, коли він потрапив на фронт і коли прийшла інформація про те, що його ліквідували, менше тижня. Тому життя в них там плинне, і вони, бачите, навіть на це і не зважають.
Я саме, знаєте, про ці темпи умовно мобілізувати нову одиницю, умовно, я не знаю, там вдягнути, дати в руки автомат і встигнути відправити, або дати ще йому якусь техніку, відправити цю одиницю на фронт на заміну новій. От мене цей темп, чесно кажучи, навіть вражає, але це, знаєте, про таку реальність, про яку ми маємо пам'ятати без рожевих окулярів. І от, власне, оця цифра в понад 460 тисяч, це за різними оцінками, по суті, весь сухопутний контингент Російської Федерації, не рахуючи Росгвардії. І якраз про Росгвардію маю питання. Є дані від британської розвідки, що Росгвардію вони теж дуже посилюють, але якраз у зв'язку з тим, що побоюються якихось неприємних ситуацій всередині Російської Федерації. На вашу думку, наскільки це такий якийсь сигнал про те, що не все так добре всередині РФ?
Ну, насправді, вони дуже побоюються якихось соціальних вибухів. В Росії немає соціально-політичних там чи політичних вибухів, в них є соціальні вибухи. Вони можуть бути обурені відсутністю там якогось продукту. Да? От там ми бачили зараз там з яйцями проблеми, там з курячим м'ясом, ще якісь там проблеми. Не знаю, <laughs> в 1917 році одна із проблем, чому повстав Петербург, тому що не було хліба і горілки, знаєте. Тому російське суспільство, воно не змінилося. І соціальні вибухи можуть бути. Вони можуть бути обурені, наприклад, відсутністю там того ж самого тепла зараз. Бачите, там частина населених пунктів опинилася в надзвичайній ситуації. Там люди вийшли на вулицю і гріються, там ще якісь моменти. Але вони не роблять висновки політичні, хто за цим може стояти в основі цих всіх проблем. Але Росгвардія – це підрозділ, який в Росії призваний забезпечити стабільність внутрішньої ситуації, крім того, що вони забезпечують охорону стратегічних об'єктів, не знаю, там інфраструктури, там як в нас Національна гвардія охороняє атомні електростанції, так і вони там десь в тих чи інших місцях забезпечують охорону. Але крім цього, вони виконують функції таких церберів режиму, тобто вони фактично розганяють мітинги, якщо вони є. Останнім часом там, правда, їх немає, але вони на це здатні. Вони можуть провести якусь зачистку території від якихось, ну, грубо кажучи, бандформувань, тобто людей, які можуть виступити з протестами, в тому числі і зі зброєю в руках. Ну, тобто це підрозділи, які не здатні воювати, тобто вони на це не призвані, хоча якщо треба, то зрозуміло, що їх можуть туди направити. Але в основному це структура, яка входить в систему Міністерства внутрішніх справ, і вона на неї покладено завдання забезпечити стабільність всередині держави. До речі, переважна більшість кадирівців, так званих, це якраз і є ті, тобто вони всі оформлені через систему Росгвардії. Тобто це якраз оті так звані заградотряди, вони і формуються не з військових, а з Росгвардії. Тому частина тих росгвардійців, які знаходяться на окупованих територіях, вони крім того, що забезпечують якийсь режим на окупованих територіях, вони ще й забезпечують прикриття лінії фронту від тих, хто намагається втікти в тил. Да, останнім часом є інформація про те, що вони отримують, ну, ці підрозділи отримують важку техніку, танки, гелікоптери. Є інформація, що там планують створити навіть частини морської піхоти, нібито для охорони берегових укріплень. Я не виключаю, що вони можуть отримати, ну, вони мають авіацію, але авіація більше така для того, щоб транспортна, але можуть отримати і бойові гелікоптери, і літаки. Тому це такий міні-армія, яка справді безпосередньо навіть в обхід міністра внутрішніх справ підпорядковується Путіну, і це якраз його той бойовий резерв, на який він розраховує в разі якихось надзвичайних ситуацій.
Це справді важливо розуміти. Бачите, вони, виявляються, доволі так активно представлені і мають свою роль на території тимчасово окупованих деяких районах України. Пане Вікторе, маємо трошки часу ще і хочу вас запитати про дві речі. Перше, наскільки слід серйозно сприймати ось ці повідомлення про спроби РФ там виробляти нову якусь зброю свою, ну насамперед йдеться нібито про нову планируючу авіабомбу «Дрель», посилаються принаймні на Ростех і українські медіа. І так само ми розуміємо, що вже дуже багато заяв від просто такі не медіа, а вже міністрів різних держав або політиків, що північнокорейське озброєння потрапляє до РФ і летить в бік України, і так само про іранські якісь очікування щодо їх нових видів озброєння ми теж читаємо. Скажіть, будь ласка, із цього всього можна скласти якусь картину, в якому стані перебуває ось російська ця військова машина?
Ну, будемо відверті, не треба її применшувати, але й не треба перебільшувати. Чому? Тому що <laughs> якщо б вони нормально себе почували, вони б не зверталися за допомогою до Ірану за дронами там чи за балістикою, причому не саме якісною і артилерійськими снарядами до Північної Кореї. Є проблеми в російському ВПК. Вони в переважній більшості зараз намагаються, ну, в них нема просто часу на якісь нові розробки, вони намагаються виробляти і модернізувати вже те, що є. І це, хоча його і багато, але воно, ну, в такому стані початковому. Але є розробки, які насправді досить такі вдалі. Ми справді відстаємо в них по системам радіоелектронної боротьби. Вони досить активно в цьому плані працювали. У нас є відставання і по тих самих дронах, особливо то, що стосується кількості, вони використовують всі можливості держави тоталітарної для того, щоб забезпечити саме кількість. Але от, власне, я думаю, що частина інформації, яка отримує виток, це більш психологічна була така робота, тому що ми пам'ятаємо, як багато говорилося про так звані кінжали, що вони не вбиваємі, що вони не збиваємі, що вони там спроможні, не знаю, там облітати все, що можна облітати. Але насправді з'ясувалося, що не сама остання розробка Петріота спроможна їх збивати. Тому треба з увагою ставитися до будь-якої інформації, яку ми отримуємо від ворога, але, ну, точно не панікувати.
І точно цього не будуть робити наші сили оборони. І дякуємо вам за ваш аналіз і за те, що знайшли час на спілкування, пане Вікторе. Будемо вас відпускати. З нами на зв'язку був Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України і колишній заступник голови СБУ. А щодо ось цієї підтримки іншими державами Російської Федерації, скажу, що коли йдеться про Північну Корею, то ось сьогодні ще одне було повідомлення якраз від міністра оборони Південної Кореї. Він в одному з інтерв'ю сказав, що за його інформацією, Північна Корея може продати Росії нові типи тактичних керованих ракет на додаток до передбачуваних поставок балістичних ракет малої дальності для якраз використання їх у війні з Україною.
Також він заявив, що Північна Корея може провести випробування твердопаливних балістичних ракет середньої дальності вже цього місяця і запустити таку ракету для ескалації. Ну, тут уже, власне, йдеться про той регіон, до якого, власне, належать Північна та Південна Корея. Дуже хочеться сподіватися, що ця інформація, ну, звісно, я думаю, про це відомо розвідком, але про те, що вона буде взята до уваги, коли йдеться про реакцію наших партнерів на ось таку допомогу Російській Федерації. Крім того, додам, що ця система озброєнь, яка оприлюднена північно-корейськими державними ЗМІ під час, зокрема, візиту лідера Кім Чен Ина на завод з виробництва боєприпасів на початку цього тижня, схоже, є балістичними ракетами малої дальності, які здатні нести тактичну ядерну зброю. І нагадав також міністр оборони Південної Кореї, що насправді сусіди їхні вперше провели випробувальний запуск балістичної ракети малої дальності в квітні минулого року, перепрошую, 22-го. Це новий тип зброї з орієнтовною дальністю польоту 100-180 кілометрів. Ну і, по суті, це от та інформація, яка, бачите, додається до тих даних, про які йшлося буквально теж днями на цьому тижні. І знаємо, що наші аналітики вже чітко проговорюють, що за ракети з Північної Кореї були вже застосовані проти України. І все це, звісно, ми намагаємося проаналізувати і зрозуміти. Я ще наприкінець додам от те питання, яке, власне, не встигла обговорити з нашим гостем. Воно теж трохи тривожить, але мені здається, що насправді про все це теж відомо і не так легко буде Росії там розгорнутися. Я зараз кажу про повідомлення, яке звучить так, що Кремль може використати Придністров'я, аби заблокувати зерновий коридор. Україна, по суті, демонструє, що вона змогла забезпечити пересування цим коридором без Російської Федерації. Темпи руху, так, і оцих постачань, вони цим коридором лише зростають. Ну, але ось наразі Інститут вивчення війни проговорює, окреслює такий ризик. І йдеться, якщо в деталях, про те, що можуть використати під чужим прапором якийсь борт, так, і, по суті, в Придністров'ї заговорити про те, що є якийсь ризик для Придністров'я, знову ж таки, Росія має захищати етнічних росіян і російськомовних, і для нестабільності в Молдові, і, по суті, зробити все, аби підірвати український експорт зерна вздовж західного узбережжя Чорного моря. Сподіваюся, що Про ці ризики, знову ж таки, всім відомо. І це не так просто буде зреалізувати. Коли ти проговорюєш той чи інший план противника, він вже як мінімум слабне і може бути ним або змінений, або відкладений, а це теж не є погано. Буду завершувати цю годину ефіру. Для вас працювала Євгенія Гончарук. Вже о 19:00 ви почуєте свіжий випуск новин на Радіо НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.